Ну а зараз, власне, як ми обіцяли, ми будемо готувати справжній морський сніданок. І в студії зустрічайте шеф-кухара Дмитра Руденка.
Панство, щоб ви розуміли, на нашій кухні не просто шеф відомих столичних ресторанів. Це голова Асоціації шеф-кухарів України. Це дослідник
Вітаємо.
Я вітаю, дуже давно з вами не
кухні народів
Так.
бачились, хлопці.
Бессарабії.
Ну і, власне, чому ми сьогодні готуємо морський сніданок? Дмитре, ще раз доброго ранку.
Угу. Добрий ранок.
Справа в тому, що 29 квітня 1918 року у Севастополі над українським флотом замайорів український прапор. Це дуже важлива дата для становлення українського військово-морського флоту.
Угу.
І, власне, це відбулося в Севастополі. Тому Крим був, є і буде українським.
Класно сказав.
Так, що ми будемо сьогодні готувати?
<laughs>
Ми вже тут просто 100 анонсів сказали.
Ну, по-перше, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. По-друге, давайте визначимося, чому у нас сьогодні така дрібна рибка, да?
Тому що ви дослідник Бессарабії.
І чому вона невелика. Ну, всім зрозуміло, що якщо це рибалка, він поймав велику рибу, він її везе на порт і продає.
Так. Ага.
І у нього залишається тільки дрібна, яку він посолив і вже на наступний ранок може з'їсти.
Ага.
Да? Тому у нас сьогодні буде такий собі
Ага.
Чуєте, а
бутерброд з тюлечкою.
мені завжди було цікаво, є різниця між тюлькою і кількою?
Вона незначна, я потім вам покажу.
Ага. Добренько.
<laughs>
<laughs> Ну, та, всякий випадок.
Так, дивіться.
Так. Угу.
І також ми будемо сьогодні готувати омлет. Омлет у нас буде не звичайний, а морський з морською капустою та з мідіями. Чому саме з мідіями?
Я так розумію, за нього відповідаю я, так?
Да, чому саме з мідіями? Давайте визначимо, тому що мідії – це, по-перше, один із перших тваринних білків, які почали вживати люди.
Угу.
Угу.
Давні люди, вони займалися чим? Вони просто ходили та збирали овочі, фрукти, і коли виходили на узбережжя моря або океану, вони знаходили ці фрукти морські, <laughs> да, розчиняли, і в них там був дуже поживний, да, <laughs>
А мушлями писали «Я тебе люблю».
О.
Узбережжя.
дуже, дуже красиві і такі потужні.
Так, давайте вже перейдемо до процесу, бо,
Що треба
Добре,
чесно, ми не снідали.
робити? Так.
ви маєте розбити два яйця
Ага.
Я готувався, прошу подивитися.
Да, ось твої два яйця.
і збивати їх. А ви маєте почистити ці яйця.
А.
Вони вже відварені. Да, до речі, як ми відрізняємо варені яйця?
Отак я роблю. А скільки яєць має бути?
О, дивіться, це дуже важливий лайфхак.
У вас де?
Дуже важливий лайфхак.
Скільки?
Два яйця.
У мене два.
Як ми відрізняємо яйце варене чи ні? Його треба розкрутити, бо варене яйце воно буде крутитись, а не варене воно не буде.
Ага, ага. Так, поки ми починаємо готувати, ви на своїх екранах зараз бачите власний рецепт і інгредієнти, які нам знадобляться для того, щоб ми приготували на нашій кухні сьогодні справжній морський сніданок.
Угу.
Сніданок українських моряків.
Я вибачаюся, я перший раз роблю омлет такою штукою.
Так, дивіться, хлопці, ще.
Зазвичай всього.
Да, треба дуже ретельно збивати.
І що?
Коли заболить рука, це буде тільки половина.
Коли що буде?
Заболить рука – це тільки половина всього, що ти приготував, зрозумів?
О, божечки.
Так що давай.
Ну все, в мене вже десь приблизно тоді половина.
Треба додати туди сіль.
Додаємо сіль. І тепер я показую, як треба правильно чистити мідії, бо ми їх відкриваємо, і тут можуть бути отакі от водорості.
Угу. Так.
Водорості ми викидаємо у смітник, а самі мідії залишаємо.
Ага.
До речі, мідії, вони не дуже дорогі, да, тому у нас по ціні цей сніданок буде недорогий.
Угу. Ну, бачите, ви казали про те, що дуже багатий на протеїни. І я так розумію, що яйця обов'язковий інгредієнт так само сніданків на воді, на морі.
Подайте солі.
Будь ласка, сіль ось.
Сіль, будь ласка.
Ага, подякую. Ось він.
Угу.
Яйця теж, але головне в морі це ще й вітаміни.
Ага.
Тому, якщо ви пам'ятаєте, що таке цинга, да? І як її подолали моряки,
Вітаміном С.
Слухайте, так приємно, я просто стою і дивлюся, як чоловіки, <laughs> троє
вітаміном С.
А, ясно.
чоловіків готують сніданок на кухні.
Ясно, ясно.
Але, Дмитре, зізнайтеся, це ви попросили тримати жінку від кухні подалі?
Ну, робота кухаря, вона дуже, дуже
Тут дуже
важка,
Відповідає?
акуратно, тут дуже акуратно треба.
дуже-дуже важка, але дуже смачна. <laughs>
Треба зосередження. До речі, лайфхак про яйце я знала.
Дуже.
І мене цьому лайфхаку навчив тато.
Супер.
Тобто чоловік.
О, бач. Ми просто матроси, ми мовчимо,
Теж чоловік.
Розрізаємо на чотири
щось робимо.
Дивись, Даш, насправді тут
частини.
Розрізаємо, добре.
історія більше в тому, щоб потім смачно було. То, що воно гарно виглядає, то ж не завжди смачно.
Ну, я подивлюся, хто з вас залишив мені тарілочку зі сніданку.
І після цього два шматки хліба мажемо.
Я змучився, може все.
Ага. Дмитре, поки ви роздаєте нам завдання, ми готуємо. Вже більше 2 років триває повномасштабне вторгнення. Скажіть, будь ласка, чи готували ви за цей час щось для наших військових? І, можливо, що вони полюбляють, чи є у вас якась ваша така коронна страва?
Дивіться, ну, звісно, і військові теж були в тих містах, там, де я готував.
Угу.
Але більшість це було переселенців, тому що війна мене застала на Закарпатті. Я там працював в одному ресторані, і дуже багата кількість людей приїжджало, і ну, їм нічого було їсти, да, і наш ресторан, це в місто Хуст, ми готували для цих людей, переселенців, які туди приїхали, рятувалися від ну, цих жахливих подій.
Угу. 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 У шеф-кухаря є якийсь його топ-сніданок? Що їдять шеф-кухарі,
<laughs>
Це завжди дуже цікаво, бо зазвичай ти знаєш таке, чисто просто сухарик.
давайте.
Я вам хочу розказати, що у шеф-кухаря, ну, наприклад, у мене немає якоїсь особливої страви, тому що я люблю їсти дуже різноманітні страви та різноманітні інгредієнти.
Угу.
О, я так у мами на кухні під'їдав.
Я, чесно кажучи, трошки відволікся на Дена Купера, я зрозумів, що в мене з ним дуже багато спільного.
Що, наприклад?
Ну, бувало в мене таке, як і в нього, не 200 тисяч, звичайно, <laughs> трошки менше. І я стрибав з парашутом, і в себе мені виходило, знаєш коли? Тільки тоді, коли нормально снідати. Може, перейдемо нарешті до чогось <laughs> їстівного?
Так, якщо ви щойно до нас під'єдналися, ми сьогодні готуємо морський сніданок разом із шеф-кухарем Дмитром Руденко. І давайте перед тим, як ми будемо куштувати, власне, ще раз нагадаємо рецепт. Зараз ви можете бачити, ух ти,
Дивіться, яка у нас тут красота.
Гарно.
це омлет у нас. І головний інгредієнт – це, звичайно ж, морські продукти, делікатеси, те, що нам дає море.
Угу.
Зараз ви на своїх екранах можете побачити всі інгредієнти. А Дмитро, підкажіть, який у нас процес приготування? Що ми робимо? Швидко, поживно.
Хлопці, ну ми за 8,5 хвилин вже все приготували, тому я раджу ці рецепти занотувати та
Угу. Отже, все дуже просто.
робити вдома.
Для того, щоб приготувати смачний, поживний і доволі простий морський сніданок, нам потрібно взяти кілька шматочків хліба. Я так бачу, що у нас і темний, і світлий є хліб. Ми беремо мідії, ми беремо тюльку, яка трошки відрізняється від кільки, як ми вже зрозуміли, це все анчоуси.
Там не суттєво, не суттєво.
Ну і найважливіше, для того, щоб нейтралізувати можливий неприємний запах від тюльки, ми беремо редис і лимон або лимонну кислоту.
Так.
Такий собі лайфхак. Так, ну що, будемо куштувати?
Та нарешті, дякую, божечки. Можна, а в нас один на двох з тобою, я не розумію.
А, да, будь ласка, будь ласка, в тебе є вже виделка.
Дякую. Да. Ще, знаєте, чого я ще ніколи не робив? Не колупався в тарілці Володі Остапчука.
Та їж уже, господи.
З почином мене!
Це дуже смачно. Це дуже смачно, дуже поживно, але знову ж таки, якщо вам сьогодні на роботу і ви готуєте з морськими продуктами, обов'язково давайте редис.
Але знову ж таки, Даша не їла.
Пробуй ще ось ці... Це бутерброди, можна так сказати?
Так, це бутерброди.
Бутерброди, морський сніданок, сніданок моряків. Дуже смачно.
Мені так шкода, що Даша не може попробувати. Дуже мені шкода. Ну, <laughs>
Поживний, легкий, справжній морський сніданок.
І дуже морські, дуже
Ось, морська
А, да, як і
корисні
капуста.
згадав, я поставила плюсик в твою карму.
водорості.
Від справжніх чоловіків. Дмитро Руденко, дякуємо вам.
дякую, дякую.
Дякую.
Бо ж дуже смачно.
Ой.
Дмитре, і я вам дякую. Я сподіваюся, що мої колеги згадають про мене не тільки словом, а ще й тарілочкою.
У нас тут оператори вже.
Обов'язково спробуємо.
<laughs>
Наступний раз візьміть мене туди на кухню, я можу бути корисна.
Обов'язково.
Дякуємо вам.